Показую невеличкі шкіряні сумки через плече від тисячі до двох тисяч гривень для тих, хто не потребує багато речей. Найменша наша модель за тисячу п'ятсот гривень – це Тарва тринадцять п'ятдесят. Може носитися як через плече за допомогою змі-, знімного ременя, так може й носитися на ремені або на петлі джинсів за допомогою карабіна. Має передню кишеньку на магніті, передню кишеньку на блискавці, основне відділення з тканинним підкладом. Півтори тисячі гривень, Тарва тринадцять п'ятдесят. Наступна за розмірами Тарва тринадцять сорок два. Це така сумочка, має дві кишені спереді, одну кишеню ззаду. Всередині текстильний. Всередині текстильний підклад, все зроблено доволі якісно, тисяча триста вісімдесят гривень, Тарва тринадцять сорок два. Сумка, яка слугуватиме вам роками і не порветься всередині підкладка. Це Тарва вісімдесят вісімдесят шість, сумка, яка має спереду кишеню врізну, кишеню циркулярну з текстильним підкладом, кишеню ззаді на блискавці, а всередині має шкіряний підклад. Ви можете носити саморізи, носити гострі речі, і нічого з нею не станеться. Коштує дві тисячі гривень рівно, пише в директ. Ще одна вічна сумка – це Лімарі триста п'ятдесят чотири. Це сумочка з клапаном. Всередині основне відділення на блискавці має дві кишені відкриті і теж шкіряний підклад. Ви можете носити гострі речі, саморізи, ключі, нічого не поламається, нічого не прорветься. Коштує всього тисячу шістсот сорок гривень. Шара. І найбільша з найменших – це сумка за тисячу триста гривень, це Тарва п'ятдесят чотири сімдесят. Передня кишеня на блискавці, основне відділення на блискавці, всередині також шкіряний підклад. Сумка хоч і недорога, але дуже надійна, можна сказати, вічна. Має шкіряний ремінь, регулювання по довжині. Всі ці сумки зроблені нами в Україні. Якщо хочеш таку сумку, наприклад, в іншому кольорі, пиши нам в особисті, ми підберемо. Кожна сумка завжди вшиється в багатьох кольорах. Всі сумки зроблені в Україні, купуй українське, підтримуй своїх.